Обласна бібліотека для юнацтва розпочинає краєзнавчий відеопроєкт «Інженери, винахідники, вчені». Перший випуск присвячений Стефану Карловичу Джевецькому. Випробування першого бойового підводного човна в Російській імперії проходили в Одесі, а його винахідником був Степан Карлович Джевецький. Хто ж такий Джевецький і що його пов'язує з нашим містом? Народився він двадцять шостого липня тисяча вісімсот сорок третього року в маєтку Кунка Подільської губернії. Батьки з давнього польського роду, які володіли величезними маєтками у Волинській губернії, а ще й в Польщі, Франції. І все у них було добре, і всього було багато, але душа прагнула до Одеси, куди переїхала родина всередині дев'ятнадцятого сторіччя. Але синові час було здобувати освіту. Він одразу стає першим учнем Паризького ліцею, а потім Паризького інженерного училища. У цей період юнак зайнявся винаходами різноманітних приладів та механізмів і досяг таких результатів, що отримав цілий стенд на всесвітній виставці у Відні тисяча вісімсот сімдесят третього року. Там його помітили та запросили на службу до Російської імперії. Місцем служби Джевецький вибрав Одесу. В Одесі він розпочав роботу над проєктом першого підводного човна. Все вже було на стадії завершення, як вибухнула російсько-турецька війна тисяча вісімсот сімдесят сьомого — сімдесят восьмого років. Джевецький йде простим матросом на флот, бере участь у важкій битві озброєного пароплаву «Веста» з турецьким броненосцем Фахті Буленд. Після п'ятигодинного бою, в якому Веста втратила половину особового складу, сильно пошкоджений турецький броненосець змушений був відступити. Але поранений Джевецький розумів, щоб здобувати перемоги, треба воювати зовсім інакше. Він знав історію боротьби турків із запорізькими козаками, які відомі своїми військовими хитрощами. Ще у тисяча п'ятсот дев'яностому році козаки використовували свої човни-чайки, що занурювалися у воду і раптово з'являлися. Ефект несподіванки привів турків до заціпеніння. Доля бою вирішувалася відразу. Демобілізований після цього бою Степан Карлович оселився на своїй дачі в Одесі, де й довів до кінця перервану справу. Звичайно ж, свій проєкт підводного судна для встановлення мін під ворожі кораблі Джевецький виклав військовим спецам у штабі Чорноморського флоту. Спеціалісти вразилися, але вважали його фантастичним.
І тоді винахідник вирішив будувати човен самостійно на одеському заводі Бланшара. За фінансової підтримки купця Радаканакі тисяча вісімсот сімдесят восьмого року проєкт був реалізований. Одномісний човен-велосипед з корпусом, який контуром нагадував елегантну залізну рибку із скляним ковпаком посередині, завдовжки до п'яти метрів, з гвинтовим двигуном, який приводився в дію завдяки педальному приводу та з допомогою ніг пілота. Пілот забезпечувався киснем з балону. Угорі розташовувалася міні-рубка з ілюмінаторами на рівні очей пілота. Апарат мав особливий пристрій у вигляді гумових рукавів з рукавичками, виведених назовні корпусу, що давало можливість кріпити вручну міну на корпус корабля противника. Човен неодноразово демонструвався в дії в гавані та на рейді Одеси. На випробуваннях був присутній командуючий Чорноморським флотом віце-адмірал Аркас. На основі першого зразка був розроблений проєкт більшого підводного човна, розрахований на чотирьох людей. На човні передбачалося встановити перший у світі водометний рушій і перископ. восьмого листопада тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року човен спустили на воду. Замість водомета було встановлено керований гребний гвинт, який також грав роль вертикального керма. Вперше в світі застосовувалася регенерація повітря. Внаслідок численних випробувань військове відомство замовило п'ятдесят підводних човнів для оборони приморських фортець. тридцять два човни були направлені до Одеси для оборони рейдів чорноморських портів. Це замовлення стало першою великою серійною спорудою, а Джевецький отримав сто тисяч рублів винагороди. Протягом наступних тридцяти років Джевецький спроєктував одинадцять підводних човнів. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році на основі одного зі своїх човнів він створив перше у світі електричне підводне судно, що працювало від акумулятора. Це дало старт розвитку відповідного напрямку у світовому підводному суднобудуванні. А за проєкт субмарини з паровими двигунами Стефан отримав премію на міжнародному конкурсі у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, що проходив у Парижі.
На початку двадцятого століття він займався розробкою ще однієї субмарини, але вже з одним двигуном, що працював на бензині. Судно мало використовуватись як для підводного, так і надводного руху. Вже в тисяча дев'ятсот п'ятому році винахідник презентував фінальний проєкт, за яким наступного року збудували, напевно, найбільш його знаменитий унікальний човен поштовий. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році Джевецький повернувся до Франції. Свою останню доповідь у Паризькій академії наук зробив у дев'яносто п'ять років, за декілька днів до відходу в небуття двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. За свої винаходи Джевецький отримав британське почесне звання корабельний інженер Великобританії. Був почесним членом Львівської асоціації «Авіата». За заслуги в галузі авіації його обрали членом Паризького повітроплавального товариства. Стефан Карлович Джевецький увійшов в історію Одеси та світу як видатний вчений, інженер-винахідник в різних сферах життя. Але головною його темою стали підводні човни. Тому скульптором Коп'євим, архітектором Мироненком створено пам'ятник, що зовні нагадує перший підводний човен Джевецького, всередині якого погруддя чоловіка. Його встановили в дві тисячі четвертому році біля входу до міського парку Перемоги, що на проспекті Шевченка. двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року на монументі на честь Стефана Джевецького з'явилися дві пам'ятні дошки. На одній наведено коротку біографію нашого земляка, вказано імена меценатів та громадських діячів, які сприяли появі скульптури. На другій дошці вміщено портрет самого Джевецького та зображення підводного човна, який був випробуваний інженером у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році в акваторії Одеської затоки в районі Великого фонтану. А у Приморському районі в історичному центрі міста тепер є провулок Джевецького.